День добрий. Нема тут моєї навіженої малянки? Нема. Я туточки тихенечко пересиджу, а ви на мене не зважайте.
Василю! А, ось ти де, капосний ледацюго.
Я не ледацюга.
Та чого ж досі двір не підмів, в хаті не прибрав, а ще ж по ялинку йти, Новий рік на носі.
А я тобі сразу сказав, що святкувати Новий рік не буду. В країні війна, а їй бачити свято на голові.
Ну, війна, війна, але ж традиція. Хіба через одного божевільного нам від своїх традицій відмовлятися? Діти, ну хоч ви йому скажіть.
Ні і крапка. Хто в домі мужик? Миші чи я? Мужик сказав, мужик зробив. І крапка.
Василечку, серденьку, ну сходи ж по ялинку. Зараз вже гості сходитися почнуть, а в нас нічого не готово.
Добрий вечір в вашу хату. Я вас вдома не знайшов, то сюди до вас прийшов. А що тут у вас діється?
Та от, Василь сказився. Не буду, каже, Новий рік святкувати, бо війна в країні.
А це що ще за пред'ява? То мені що, через оте пу-пу-пу, через оте пас-пас-пас, через отого нехристя ще й без свята лишатися? Ми і так вже без світла сидимо, без інтернету. Ми з жінкою вже всю квасолю потеребили, усю кукурудзу полущили, усі горіхи побили. А тепер ще й без свята. Е, ні. Свято буде, правду я кажу, люденьки.
А це ще хто? Батюшка Петро, це ви? То вас так снігом обліпило?
Який я тобі Петро? Я святий Миколай.
Ха, Миколай. Миколай тиждень тому приходив. Навіть діти знають.
Приходив, але не всіх встиг обійти. Ви ж бачите, що коїться. Зв'язку нема, вся логістика, як там кажуть, порушена. Та й ще й тривоги. А в тривогу летіти не можна. Он якось мої олені рогами ледь безпілотник не збили. І ще хаймерси всякі літають, дрони, ракети.
О, чуєте? Ракети летять. Я не буду святкувати. Хай он, Путін святкує.
Здався тобі той Путін, то нечиста сила, та яйця йому матері, щоб його підняло і гепнуло, щоб йому пір'я в роті поросло, щоб йому чорне було, щоб йому то чертів в печінку, дідька йому лисого, а не наше свято.
От-от, хай йому грець, нам до нього діла нема, нам своє робити.
Правильно, жінко, кажеш, не Путін нам свята встановлював, не йому їх і відміняти. Я вже тисячу років по світу літаю, різні часи на Вкраїні бачив. І татари нападали, і турки, і палили дотла, і руйнували, і нищили, і війни були, і панщина. А все-таки наш народ навіть у найважчі часи свята вшановував і традиції свої зберіг.
Ну, не знаю. А що тут змія робить? Ти чого тут лазиш?
Ти що, забув, що у прийдешньому році я головною буду? Он бачиш, що хижий тигр наробив, а лагідний котик та дракон так і не змогли усе виправити. А мене треба задобрити, і я обов'язково поверну мир в Україну. Усі, хто зможуть в рік змії знайти зі нею спільну мову, отримують за це собі таку просту винагороду. Змія ж бо мудра, значить ми всі станемо на мить мудріші. Гнучка, тож труднощі життя ми обійдемо чим скоріше. Вона хранителька багатств, і нам багатшим варто стати, щоб ми могли свій гардероб, так як вона, весною на новий міняти. Ще цінувати час життя, що лине швидко, наче вітер в полі. Магічним поглядом, мов та змія, змогли змінити викрутаси долі.
Що, святкуємо Новий рік?
Добре, добре, вмовили. Тільки нас ні- нічого не готово.
Людоньки, та хіба ж для свята багато треба? Гарний настрій, весела пісня та добра компанія. І святкуй хоч до знемоги, правда?
Тихим кроком в добрий час рік новий іде до нас, і нехай він завітає з тим, що серце забажає, принесе у кожну хату мир і радості багато, хай здоров'я повний міх покладе на ваш поріг.
З Новим роком вас вітаєм, щастя і добра бажаєм, успіху, удачі, сили, щоби вас усі любили. Хай веселий сміх лунає, горя хай ніхто не знає, хай щастить завжди і всюди, грошенят хай всім прибуде. В школі все буде гаразд, радість прийде в кожний клас.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці буде затишно й спокійно, тепло, ситно і надійно. Хай нам мир зійде із неба, і усе буде як треба.